І всім привіт! З вами я, EpicGamer. І це буде відео, як я буду знімати PUBG, ну бо я дуже давно не знімав. Я десь останній раз хіба знімав. Це вже 70 YouTube шортів я виклав, коли ще знімав. І ми поїхали! <clears throat> Моя ціль буде винести хоча б лям. Ну, бо я останній раз метро дуже довго назад грав. Так що треба надіятися. Я надіюся, не буду на якомусь спавні, що мене просто тіпами окружили. Ну все. Буде нормально. Лапшу. Я геній. Я геній. Нарадик, нарадик. Ану, ану, ану. Нарад. Нарадик. Біжим на радик. Ну і давай туди. Темпу, темпу. І зараз мене такі крису вбивають. <laughs> Я надіюсь, такого не прозайде, да? Да? І зараз вбивають крису. А ді покажу в кінці, якщо захочете. Ну, а її покажу. Завела. Мене не існує. Я з третім броніком бігаю. <laughs> І з п'ятим шлімаком. <laughs> Так, моя ціль якось відкрити письмо. Думаю, на дев'ятій хвилині можна буде. А ну зараз чехол знімлю. Ой, так ліпше. Тут треба брати автомат, тут небезопасно.
Ай ти ч- Хто тебе просив? М? М? Блін, давай на чешки. Типс. Нічого себе чистий. На колені, на колені. Я чисто я вбив бота і кажу на колені, на колені. <laughs> Ой-ой-ой. Все, полюбе десь якась людина зараз там криси. Буду. Ну. Алавідерчі. Я Махмуд. Дупу постріляйте. Та бля. І зараз письмо. <laughs> Але я і так маю письмо. Не, какашка. Для приколу. Там. Я видів там типа. Я в третьому броніку! Я южик. Братишка. Я южик. Мяу. Шо? Так, одна тачка якась ви. Я думав, мене заскамлять, а не зля. Цей тип мене видів. Зараз такий згорає. Бляха, він полюбе там десь сидить. Як я так переднявся? Він перейшов, та він перейшов. Походу. По моїм розчотам. <clears throat> Тубанет. Але відерчику. Це просто геніальний. Дякую. Я геніальний. Оце чиназис. Для мене чиназис. Я треба. Коротше, алавідерчі, я жити хочу. Ціп, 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 ціп. Що так швидко бігаю? Флеш. Я пылесос. А ну да, ну. Надіюсь, зараз от це теж випаде. Ну, але це файно дає висувати і відкривати. Ой-ой-ой, ти файно пахнеш. Банана. Банана! Ти реально банана. Ти просто. Ти дуже файно пахнеш. Він реально, він дуже файно пахне. Я казав, що він файно пахне. А ви не вірили. Не, братишко. Мене тут не існує і не існувало. Алавідерчі. Я мопсик. Там кейс відкритий. І там. Тут полюбе десь тіпок. CPC.
Думав, кейсі. Та ну є. Давайте продовжимо відрення. Чи ще стане на закуп? О! Не, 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 не. О! Та то не стане, можна. В принципі. Іти у ведрення. Або алавідер. Не алавідерчі, я пошутив. Ну, коротше, ви не будете ждати, а я перемот. А я ускорю це. А я потім включу, коли почнеться. І матч уже начався. <clears throat> Зараз такий спамиться і мене вбиває якась шістерка чи тройка. Це часто зі мною таке було в штурмі. Ну, в смислі? Ну, що аптечки файні. Какіш випав. Я думаю, тут нема що ловити, тут треба типів ловити. Інтересно, на що вони боса вбивають? Пилосос. Ну, да ну. Що їм наскільки цей лук потрібний? В смысле? Тут тип. О, тут
Боже, які ви умки.
Боже, який! Там чел казав, боже, який. Я надіюсь, собаці десь зайду. А ну. Ну, але мені просто. А ну. Коме. Братишка, коме. Не бійся, я тебе не злякаю. Що ти стріляєш? Не люблю там на цьому білі очередь. А! Ну і мене збрили, якась тупорила четвірка. І ай в атаку. І оде моє ID. Самі бачите. Якщо хочете, приглашайтеся, прийму. І всім пока-пока.